Завдання: розв'яжіть логарифмічні нерівності. Зверніть увагу, ці логарифмічні нерівності не відносяться до найпростіших. Тобто вони не розв'язуються за звичайною стандартною схемою логарифм менше логарифма або логарифм менше числа, або більше. Нам спочатку потрібно зробити якісь дії, щоб звести цю нерівність до найпростішої. І ось тут дві різних послідовності, в якому саме порядку робити дії, і я в різних прикладах покажу їх по-різному. В першому давайте будемо рухатися спочатку розберемося з логарифмами, а далі будемо вже розглядати область визначення, робити висновки. Так. В лівій частині логарифм плюс логарифм. Ми знаємо, що сума логарифмів, є така формула у нас, сума логарифмів дорівнює логарифму добутку. Тобто в лівій частині можемо замінити на логарифм за основою 2 від добутку х плюс 1 на х. Менше або дорівнює від 1. Обведу, що де взялося. Ось був х плюс 1, ось він. Ось він х, ось він. Це можна зробити тільки завдяки тому, що у нас тут логарифми з однаковими основами. Далі маємо вже стандартну логарифмічну нерівність. Логарифм виразу менше або дорівнює від 1. Отже, можемо розв'язувати як звичайно. І ось тут, розв'язуючи як звичайно, ми повертаємося аж до першої нерівності. Область визначення важлива для першої оригінальної нашої нерівності. Ми виписуємо вирази під знаком логарифма з першої нерівності, яка у нас була дана. Перший вираз і другий вираз. Зверніть увагу, якщо оцей синій вираз буде додатнім, і жовтий вираз теж буде додатнім, то їхній добуток теж буде додатнім, і з цим логарифмом теж буде все в порядку. А тепер уже робимо висновки з другої нерівності. Що ми звідси можемо отримати? Перевіряємо основу. Основа велика більше одного, знак нерівності не міняється. Х плюс 1, х менше або дорівнює 2 в першому степені. Об'єднуємо це все в систему, і її розв'язання буде розв'язком початкової нерівності. Ще раз, що звідки? Область визначення. Область визначення. Причому обов'язково по оригінальній нерівності. Ось так стрілочкою покажу, що ось оце ось Так, оце ось з початкової, з оригінальної нерівності. Нам важливо, щоб в першій самій нерівності все працювало, щоб там логарифми були від додатніх чисел. І тепер розв'язуємо, як звичайно, окремо кожну із нерівностей. Зверніть увагу, перша і друга нерівності лінійні, а третя нерівність, коли ми розкриємо дужки, вона буде квадратна. Тому я зараз трішечки спрощу першу і другу, а тоді третю випишу окремо і розв'яжу її за схемою розв'язування квадратних нерівностей. Х більше від мінус 1 з першої, з другої х більше 0, з третьої х плюс 1 на х, х квадрат плюс х, двійку з правої частини переношу в ліву частину. 2 в першому, тобто 2. Перша і друга нерівності, власне, вже розв'язані, а третя нерівність квадратна. Її треба розв'язати окремо. Х квадрат плюс х мінус 2 менше або дорівнює від 0. Пригадуємо методи розв'язування квадратних нерівностей. Знайдемо корені виразу в лівій частині. Оскільки у нас нерівність, оскільки вираз у нас тут квадратний і зведений, то можемо використати теорему Вієта. Х перше плюс х друге дорівнює мінус 1, корінь з протилежним, коефіцієнт з протилежним знаком. Добуток х перше на х друге дорівнює третьому коефіцієнту мінус 2. Х перше та х друге, їхній добуток від'ємний, отже, у них будуть протилежні знаки. Їхній добуток мінус 2, сума мінус 1. Так, це числа 2 і 1. І щоб отримати мінус 1 в сумі, поставлю ось тут мінус. Мінус 2 і 1, їхня сума мінус 1, все правильно, їхній добуток мінус 2, все правильно. Креслю вісь відповідно до схеми розв'язування квадратних нерівностей. Нерівність не строга, зафарбована точка мінус 2, зафарбована точка 1. Перевіряю вираз. Коефіцієнт перед х квадрат додатній, отже, це парабола з гілками вгору. Гілки вгору у схематичної параболи. Знак менше, тобто мене цікавить частина графіка, яка менше нуля, тобто від'ємна. Розв'язок даної нерівності тільки цієї нерівності, тільки третьої. Проміжок від мінус 2 до 1.
Так, тепер ми розв'язали три нерівності. Перша нерівність – ось її розв'язок, друга нерівність – ось її розв'язок. І третя нерівність, її розв'язок в проміжок від мінус 2 до 1, включно і мінус 2, і 1. Нам потрібно знайти перетин цих трьох розв'язків. Ми можемо зробити прямо тут, на цій осі. Або можемо окремо накреслити. Тут, залежно від того, як саме зручно, у мене ось тут невеличка зовсім, потрібен більший масштаб, того я намалюю окремо трішечки побільше. Але можна одразу до квадратної нерівності креслити побільше і тоді вже позначати і інші розв'язки. Отже, зверху донизу рухаюся. Х більше мінус 1. Мінус 1. Виколота точка строго більше від мінус 1. Друга нерівність х більше 0. Х більше 0, ось він розв'язок. І третій. Від мінус 2 до 1. Тобто оце ось креслення я перенесу на новий малюнок. Мінус 2, мінус 2 десь тут, ліворуч від мінус 1, і 1, а 1 десь тут. І штриховка від мінус 2 до 1. Дивимося, де співпадають всі три штриховки. Немає взагалі штриховки. Одна, дві, а ось всі три. А далі знову дві. Тобто ми отримали проміжок ось цей ось, оцей ось відрізочок, де співпадають всі три штриховки, тобто цей відрізок є розв'язком для кожної з цих трьох нерівностей. І запишемо відповідь. Х належить проміжку від 0 до 1 включно. Тобто ми розв'язали всі три нерівності, знайшли перетин цих розв'язків і записали його у відповідь. Спочатку ми спростили трішечки нерівність, а тоді записали область визначення, зробили висновки з самої нерівності і далі їх уже розв'язували. В другому використаємо трішечки інший метод. Спочатку знайдемо область визначення. Запишу область визначення і знайду, яка, власне, це буде область, який це буде проміжок. Область визначення – це тільки які можуть бути значення. Тобто х-1 може бути тільки додатнім. Воно під знаком логарифма тільки додатнє. І х так само. Х може бути тільки додатнім.
Зараз я знаходжу тільки область визначення даної нерівності. Розв'яжу цю систему лінійних нерівностей. Х більше 1, х більше 0. Коли х більше і 1, і більше 0 одночасно. Можна накреслити на осі, можна одразу зробити висновок і записати його. Тобто оця вісь, вона не обов'язкова. Більше 0, більше 1, х більше 1. Можна записати проміжками, можна ось так. І я собі його завжди одразу ось так обведу, якщо знайдено область визначення, запам'ятали його, потім до цього повернемося. А тепер ми працюємо з нерівністю, незважаючи на що там у мене в області визначення. Тобто тепер ми вважаємо, що все в порядку, можна взаємодіяти з цією нерівністю. В лівій частині маємо логарифм плюс логарифм. В правій частині маємо логарифм плюс число. І ось тут можна діяти по-різному. Можна з цієї одинички зробити логарифм. Тоді у нас в лівій частині буде сума і в правій частині буде сума. Або можна цей логарифм перенести в ліву частину, отримати тут суму і ще різницю, а в правій частині буде тільки одиничка. Якщо я перенесу сюди, то у мене тут буде різниця, і різниця логарифмів – це логарифм частки. Я не люблю, коли в мене виходить частка, навіть якщо там просто двічка. Того я обійдуся без частки. Напишу ліву частину, просто перепишу. Логарифм за основою 3 від х мінус 1 плюс логарифм за основою 3 від х, щоб одночасно відбувалося. А в правій частині напишу, що це, так, цей логарифм теж переписую. А з одинички теж роблю логарифм за основою 3. Логарифм за основою 3 від якого числа дорівнює 1? Від 3, звісно. І тепер дивіться, в лівій частині сума, в правій частині сума. В лівій частині маю логарифм за основою 3 від х мінус 1 на х. В правій частині маю логарифм за основою 3 від 2 помножити на 3. Тому що сума логарифмів – це логарифм добутку. Логарифми з однаковими основами. І отут, дивіться, я вже вважаю, що оці ось вирази в мене додатні. Тобто мені не треба розписувати, що оцей має бути додатнім, або оцей, або їхній добуток. Якщо вони обоє додатні, то їхній добуток теж буде додатнім. Я просто знімаю знаки логарифмів, звертаю увагу на основу. Основа більша від одного. Отже, знак нерівності не зміниться. Х мінус 1 на х Більше 2 на 3 – 6. Отримала звичайну квадратну нерівність. Розкрию дужки х квадрат мінус х, шістка сюди переїде. Корені. Зведена квадратна нерівність, отже, корені можна знайти за теоремою Вієта. Сума їхня плюс 1, добуток їхній мінус 6. Це так, числа з різними знаками, отже, і різниця їхня одиничка, отже, це числа 2 і 3. В сумі вони мають давати плюс одиничку, отже, мінус 2 і 3. Знайшла корені, креслю вісь. Згідно з методів розв'язування квадратної нерівності. Нерівність строга, мінус 2 і 3. Перевіряю в нерівності коефіцієнт додатній, гілки параболи вгору. Знак більше, тобто мене цікавить додатня частина параболи, ось вона. І тепер я повертаюся ось туди, що було там на початку. Повертаюся обов'язково до області визначення. Обов'язково потрібно врахувати тепер область визначення, якщо рухаємося за цим методом, якщо область визначення знаходилася окремо, знаходилася до розв'язування. Отже, х має бути більше одного. Ставлю десь тут одиничку між мінус 2 і 3. Більше одного – це ось так. І дивлюся, де у мене співпадає штриховка. Ось. Тобто розв'язком даної нерівності є проміжок від 3 до плюс нескінченності. Х належить проміжку від 3 до плюс нескінченності. Готова, ця нерівність також розв'язана. Розв'язок знайшли, це буде її відповідь.